У мерії вже почали підготовку до святкування 20-річчя дружби між Черніговом та Меммінгеном. Його запланували на кінець травня. Однак до такої дати вирішили підійти серйозно і заздалегідь. Вже склали план візиту гостей, розписали кожен день і закріпили відповідальних.
20-річчя дружніх відносин з Меммінгеном. Тож ми маємо зустріти офіційну делегацію на високому рівні. У цьому році до нас у Чернігів прибуває 80 осіб, 11 – це офіційна делегація на чолі з мером Меммінгена і 69 – це музиканти.
До Чернігова очікується приїзд великої делегації на чолі з керівництвом Меммінгена. Музиканти спільно з чернігівськими колегами влаштують святкові концерти. До урочистостей планують залучити якомога ширшу аудиторію, аби чернігівці знали більше про місто-побратим Чернігова Меммінген. Співпраця між містами триває в різних напрямках – основні культурний та освітній.
Дуже люблять нашу українську пісню, і от навіть пісня «Ой, зелене жито зелене», вона стала вже певним символом нашої дружби Меммінген Чернігів. Я думаю, що цього разу ця пісня прозвучить. Докладемо спільно зусиль, щоб творчі колективи виконали, зокрема той же гімн Баварії. Я думаю, цікаво, ми знаємо, до речі, його, і наші колективи співають. Думаю, що цього разу вони вивчать і наш гімн Чернігова, і теж в театрі заспівають.
У мерії кажуть, що дорожать дружбою з Меммінгеном, тому хочуть створити святкову атмосферу, аби було дешево для міського бюджету, програма візиту насиченою і німецькі гості залишилися задоволеними.